Фармадол таблетки від головного болю.
Катерина Сергеєва, українська акторка дубляжу, закінчила університет театру, кіно та телебачення імені Карпенка Карого. Працює перед мікрофоном уже більше як 23 роки. За час роботи Катерина озвучила багатьох всесвітньо відомих зірок фільмів і серіалів, зокрема Кейт Вінслет, Камерон Діас, Дженніфер Еністон, Сандру Балок, Дженніфер Лопес, Мілу Куніс. Та під час повномасштабного вторгнення в арсеналі Катерини з'явилися дубляжні пародії на відомих росіян. У жовтні 2022 року, після масованих обстрілів столиці, Катерина зробила свою першу дубляжну пародію на російського президента Путіна.
І я все ще думаю, що я здатен на щось. Проте ми з вами знаємо, що це повна туфта і я повний нуль. Лузер і просто гімно.
У творчому гумористичному доробку Катерини Сергеєвої інші росіяни – дипломатка Марія Захарова, невизнаний президент Білорусі Олександр Лукашенко, український політик-зрадник Ілля Кива. Але справжнім хітом мережі стала пародія на українську співачку, яка живе в Росії, Ані Лорак.
Але я так само не можу назвати війну війною. Я й по сьогодні говорю, трапилось, що трапилось. Адже я жінка, я дівчинка.
Пародія настільки сподобалась українцям, що відео лише в інстаграмі набрало майже мільйон переглядів і понад 700 тисяч у Тіктоці. Як Катерина Сергеєва створює свої дубляжні пародії, над чим працює зараз, розпитаємо в неї просто зараз.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, ППО.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.
Вітайте, друзі!
Кать, доброго ранку.
Катерина Сергеєва, акторка дубляжу.
Доброго ранку.
Нарешті, нарешті ви в нас, і ми раді з вами поспілкуватися.
От можна ми почуємо ваш голос, тому що це ж акторство, та ви ж вживаєтесь в роль, ваш голос, щоб вся країна його почула. От привітайте з країною, з нами, от, будь ласка, зробіть це.
Доброго ранку, моя фантастична країна. Доброго ранку, українці. Тримаємось, адже ми того варті.
Так, це ваш голос.
Боже, який голос.
Ну, вже так.
Вже ви до нього настільки звикли.
Вже він з кожним роком набирає, набирає, бо все ж таки роботи багато, викладаю, тобто голосові вправи – це все, звичайно, регулярний тренаж, і голос вже здобуває певний об'єм.
Ну і слухайте, і певні риси ж від героїв, які ви озвучуєте, теж залишаються в голосі, з вами, всередині, це як з акторами, напевно.
Ви їх переймаєте?
Додому роботу не несу.
Не несете.
Ні.
Тоді давайте так. Зараз ми як на роботі. Ми згадаємо останню вашу гучну роботу, вона вже була в сюжеті. А це, звичайно, дубляж Ані Лорак. От у нас є шматочок, просто щоб згадати, як воно було.
Потім знов ці припадки. Типу ж я українка, як я можу. І я така, Україна, це чудово, але гроші. <laughs> Гроші для мене ніколи, знаєте, не пахли і не пахнуть.
Кать, ну ви взагалі очікували, що такий буде резонанс, що стільки переглядів набере саме ця пародія?
Ні. Угу. Ви знаєте, ні, абсолютно щиро. Я в якийсь момент просто вирішила робити те, що мені подобається, те, що зі мною відгукується. І, ну, так би мовити, як зараз дуже актуально говорити, ну, якась все одно йде робота на своєму фронті. От, знаєте, зі мною це співпало якось і професійно, і по-людськи. І я подумала, чому ні? Неважливо, там, можливо, якісь пародії зайдуть більш яскраво, якісь менш, але пародія на Лорак – це все завдяки моїй кумі, якій я справді хочу подякувати, бо вона на ній наполягла.
Більше.
І я б ніколи не подумала, що це прям вимога аудиторії. Ну, вам чесно скажу, тобто такий одразу, як тільки я її виставила, в мене був закиданий повністю директ, почалися перепости. І я зрозуміла, що, Боже, це настільки дійсно люди хотіли висловитись. Тобто, знаєте, як схопились за певну відповідь через гумор. Бо я дивлюсь, ми, українці, незламні тим, що ми вміємо посміятися, знаєте, і цей сміх – це певна реабілітація. Але вона трансформується в силу, в новий виток сили. От в мене таке враження.
Просто цей сміх, він в контексті. Всі оці меми, всі такі пародії, вони просто і в контексті всього, що відбувається, тому, мабуть, вони так потужно лягають і заходять українцям. Ну і той ваш.
А хто текст пише?
І я.
Ви.
Так.
Тобто ви автор і тексту, і озвучки.
Так, так, так.
Шок. А чекайте, а розкажіть, як це відбувається? Тобто ви бачите героя, там надихаєтесь якось, ви пишете на папірці текст, потім озвучуєте, чи якось воно так все спонтанно в студії?
Угу. Гарне питання. Ви знаєте, спочатку писала, потім зрозуміла, що мені це заважає.
Ух ти.
Поясню чому. Дубляж – це робота все ж таки з жестами і з емоціями. Коли ти дублюєш героїню, наприклад, в кіно, в тебе ж все прописано.
А текст, емоції, ти бачиш, мається на увазі тобі там підказочка, сміх, плаче, якісь там звуки.
Абсолютно.
Коли я сама монтую, та, тобто я сама підбираю шматочки, я намагаюсь підібрати ті, де трошки більше жестів, де, ну, є певні погляди, одразу розумію, про що я хочу сказати, і десь от там намічаю собі, а по ходу вже, знаєте, так комбіную, щоб вийшла історія. От, власне, так трапилось з Лорак, коли я, ну, це ж комбінація дуже різних шматків з інтерв'ю, і оце, це ж я свідомо дуже брала.
Ви дуже зараз це чітко
Та-та-та-та-та-та.
От.
відтворили просто мімікою.
Та, і оце, це теж все свідомо вкладалося от в ці жести, розумієте?
А от інтерв'єр, Каті, я не пам'ятаю, як її звати в оригіналі.
Альона, блін,
Якась Альона там.
Та, забув, та, от, вибачте за мою необізнаність, та,
ну і добре, що забули. Воно вам не треба.
хто її озвучував?
Ну, я?
Ви теж, це ви.
Так.
Я просто, ну, бачите, як скільки...
Та, мені всі пишуть, супер, Лорак, боже, так смішно, але ведуча – це Оскар.
От я правда кажу, я в шоці був.
Розумієте, немає маленьких акторів, ролей, є маленькі актори. Це той варіант, коли я гигикнула пару разів.
Але вся увага, ну,
Геніально, Катя, геніально.
Та, але вона додала, мабуть, якийсь смак, бо я на початку взагалі шукала шматки, де її немає.
велика частина уваги.
Я подумала, треба її прибирати, а потім так почала, ну, співставляти, думаю, а залишу, а
Угу.
Ні-ні-ні, геніально, геніально.
гигикну.
Катя, якщо ми вже...
Я вчора передивилась. Ну, давай, давай.
Та ні, я просто хотів, у нас вже часу мало, на жаль, нас же підганяють. Я просто, оскільки ми розкрили, Катя, вас вже, як ви це все робите, та? От, ми б дуже хотіли зараз справу таку зробити. Та? От з вами фактично тут, наживо, це чисте мистецтво, велика робота.
Або такий міні-майстер-клас, побачити в прямому ефірі,
Угу.
Ага.
як ви це робите.
Ми знаємо, що у вас є такий доробок. Зараз за вашою спиною з'явиться знайома вам жінка. Я теж міг би сказати, що ви не спізнаєте, воно вам не треба, але ви точно її знаєте. Це пані Симоньян.
Ми хочемо, щоб ви спробували просто так в прямому ефірі її
От.
Угу, окей.
озвучити.
А от давайте зробимо так. Можливо, ви встанете, вам буде зручно? Чи як? Давайте так.
Нормально, в принципі.
Давайте.
Так, ну давайте, мабуть, вмикати.
Давайте на початок, якщо можна, на самий початок, та, щоб фальшстарту не було.
Де початок? Тоді давайте, значить, давайте сприймаємо це як майстер-клас. Да, в чому полягає все ж таки мистецтво дубляжу?
Та.
От ми дивимось на всі нахили, та, ми дивимось на емоції, на це ми теж дивимось. Тобто зараз буду думати, що, наприклад, сюди вкладати. Так, угу. Ой, ви знаєте, мене вже трохи верне само від себе. Стільки брехати. Повірте, це нелегко. І мені заплатили за 3 дні брехні, а я працюю цілий рік. Тому, знаєте, це несправедливо, погодьтесь.
І, якщо чесно, настільки вже смердить від цієї всієї брехні. І від вас, шановні, які зібрались тут у студії, отака величезна брехня навколо. Давайте, може, якось ми це завершимо, і мені нарешті доплатять.
Браво!
Клас! Щось таке.
Браво, Кать!
Це круто!
Да, врешті доплачуть. Клас! Слухайте, це і
Це круто. Але це імпровізація отак от просто в прямому ефірі. Ну клас. І ви відчуваєте 23 роки, так, якщо ми не помиляємось?
Ну, я дуже багато років займаюся дубляжем. Так. Ну, 17 дубляжем, 23 біля мікрофону, тому це вже автоматизація.
талант і математика, фактично, тому що ви намагаєтесь розкласти героя, правильно розумію?
Так. Так, так.
А далі вже по відчуттях. Математику склали і даєте волю таланту. Так воно відбувається, так?
100%. Кать.
А є герої, від яких ви відмовлялися? От є, ну, я не розумію герої, не відчуваю, не можу. От не моє.
О, ну, Скабєєва.
Серйозно?
Поки цей персонаж у мене в чорному списку.
А чого?
Угу.
Ну, я не можу сприймати взагалі. Я пробувала навіть, ну, трошки подивитися, більше 5 секунд взагалі дивитися не можу.
Ні візуально, ні
А, ну це...
Ну, негативно, та, дуже негативна персона.
аудіально, так?
Мене навіть, знаєте, в цьому контексті дивує, що ця персона в їх медіапросторі не 5 секунд, регулярно, і це певний рупор. Це взагалі мене лякає. Тобто і тут я вимикаю взагалі якесь розуміння.
Ну, тому що маємо, що маємо, Катя.
Так.
Кать, спасибі величезне вам. Ми страшенно раді познайомитись
Дякую.
І ми чекатимемо на нові пародії, на нові озвучки від вас, тому що ну, це легендарно просто.
та абсолютно вражені талантом, справді.
Дякую.
Дякуємо.
Спасибі, завжди раді бачити у студії «Сніданок».
Катерина Сергеєва, акторка дубляжу, яка озвучила Ані Лорак, і не лише її. Дякуємо вам за такий вчасний шпин, знаєте, від того, що відбувається.
Поїхали на життя далі.